Так, панство, добрий день. Сьогодні обговорюємо ціну на мед і не просто будемо обговорювати про те, що б ми хотіли бачити, а давайте поговоримо, яка ціна на мед в світі. Я от подумав, а давайте ми, да, володіючи сучасними технологіями в вигляді ноутбуку і інтернету, просто зайдемо в інтернет, тільки почнемо шукати це все діло не російською, не українською, а почнемо шукати це все діло саме англійською мовою. А я трошки, знаючи і володіючи знаннями англійської мови, це успішно використовую. І мій запит дуже простий. Price Global Honey in the world. От і все. Тобто все просто. Ми шукаємо світову ціну на мед в світі. Як би воно не звучало дико, але по цьому запиту все дуже гарно знаходиться. І є така, я не знаю, сайт, не сайт, такий цікавий, гарна сторінка Trade. Я вам покажу, можливо, ви захочете колись поритися. І от Global Honey Price перекладається як, ну, ми перекладаємо як глобальна, але це насправді світова ціна меду. І ми тут маємо, там, починаючи статистика, да, там, меду в Сполучених Штатах, да, або в доларах, скільки ми маємо, ну, це саме Сполучених Штатів тут. І скільки за кілограм. І от тут зразу такі ціни, там, значить, найнижча ціна 2,78 за кілограм. І рухається до доларів вона до 9,18 доларів за кілограм. І ось тут ми маємо, да, що я кажу, що у Сполучених Штатах, тому що, бачите, ціна розрахована в ібах. Це одиниця виміру ваги в Сполучених Штатах. За останні, да, за останні 4 тижні, past 4 week. І ми дивимося, що в нас тут було. Значить, найнижча ціна долар 26 за 1 pound. І, ну, в кілограму 2,78, понятно. Pound це 486 чи 85 грам. Значить, і тут ми бачимо найвища або гаряча ціна, high price, 9,18 за кілограм. Відповідно, там, за кілограм, якщо ми 9 доларів маємо, це там 300 там, з чимось гривень, під 380 гривень. І потім історична тенденція цін на мед. Да? І як ми тут маємо цю світову ціну. Це середня світова ціна меду в світі. І тут ми маємо 22 рік, да, 3,19, да, що, 3,91. Аничка дивиться, що 3,19. 23 рік 4,9. 2024 рік пішла просадочка 3,92. Пам'ятаєте, ми мали в Україні трошки нижчу ціну. Оце саме ця. Це була середня ціна в світі на закупки меду. Щось нижче 3,91 я навіть не бачу.
Далі дивіться, найвища ціна, яка була в світі, там 9,36, 9,19, 9 кілограм, 9 доларів за кілограм. І ціна, ну, знову ж таки, переведення в американських доларах на американські проміри, тому що багато де використовується в паунтах. Ну, а на сьогоднішній день ми бачимо, що якщо тоді була найвища 9,19, це в 2023 році, то зараз найвища 9,18. Да? Тобто ми вийшли зараз по факту на рівень 2023 року. І найнижча ціна 2,78. Найнижча ціна. Да? Середня ціна в цьому році виходить десь, ну, просто шляхом нехитрих математичних розрахунків можна порахувати. Так, далі. Ми бачимо, тут далі йде статистика, конкретно по країнах. Да, тут різні країни. І от ціна, тільки в євро, бачите, тут середня ціна 2,61, 2025 рік, 04.11, бачите, яка ціна. Далі. Але оце ціна останніх 4 тижнів. Останніх 4 тижнів. І от, колеги, зараз я, маючи цю статистику, маючи цю статтю, ну, це пише компанія, яка має, скажімо так, певний зріз. Ви можете самі цей зріз зробити, якщо у вас є на це бажання. Яким чином ви можете самі зробити цей зріз, заходите. Зараз з нинішніми технологіями, такі як чат GPT, ви можете самі собі дуже сильно допомогти і просто задати в GPT, яка середня світова ціна меду. Ну і тут далі можна подивитися оптові ціни на мед безпосередньо по країнах. І от, наприклад, давайте тако, зараз перекладаю і говорю. Остання ціна в Південній Кореї на мед становить, значить, 76 125 корейських єн чи вон за коробку в 2 кілограми. Я, чесно вам сказати, я дупля не відбиваю, яка там іде ціна. Но якщо ми переводимо це все діло в американські долари, да, в американські долари це виходить 26 доларів за один, значить, корейський вон, за 1 кілограм корейського меду. 26 доларів. Ну, я ж це не придумаю, це ж мені є що робити, да? В принципі, для того, щоб не сидіти придумувати. От тут можете просто брати і перекладати. Да? Остання ціна точніше, South Кореї, південного корейського меду 76 КРВ. Це є їхні вони. Per box, це за бокс, 2 кілограма. Ну і Це статистика станом на 2025 04.010, значить, the following, тобто спеціально якогось там видобутого меду, да, або найкращого меду. Тобто найвища ціна, яка є в Південній Кореї на південно-корейський мед, 26 баксів 15, 26 центів за 2 грьобаних кілограма. Розділяємо на 2, ми получаємо 13,7 баксів за 1 кілограм корейського меду, південно-корейського меду, понятно. Да? Тобто, що це в нас виходить, що наш український мед, він є якийсь не такий. Дальше. Що наш український мед в Україні на сьогоднішній день там долар 90, грубо кажучи. Дальше. Найближча країна, в принципі, за такими суміжними показниками щодо експорту і ціни на мед, по ідеї, мала би бути наша сусідка, і тут є статистика по Польщі. І орієнтовна оптова ціна меду в Польщі становить 8,38 євро за 1 літр, згідно з даними 10.04.25 року. І є, знову ж таки, наведена невеличка табличка, яку я вам хочу показати, шановні колеги, для того, щоб ви розуміли і для того, щоб ви робили якісь висновки. Дивіться, знову ж таки, це не я собі рішив придумати, да? А це тут пише. Да? Нещодавня ціна на мед в Польщі 8,38 євро за 1 літр. Ну і станом на такий-то місяць. Можете побачити інформацію в табличці. І ми бачимо 9,30 доларів за кілограм. Ну, понятно, євро перевели просто. Відповідно, це 8,38 євро за один, тільки тут пишуть вони літр. Перепрошую, не кілограми, а літри. Але 9,30 за кілограм доларів. Ми ж до долара зараз ще поки що трошки прив'язуємося. Да? Це в Польщі. Це в Польщі. От така от цікава світова ціна. І, можливо, знову ж таки, тут вони беруть якусь середню, да? Тому що тут special, ну, типа, спеціальність або специфікація цього меду не вказана, тобто це середнє по Польщі. Тобто якийсь коштує, може, і 3 долари, і 4 долари, да, якийсь там соняшник чи різнотрав'я, а якийсь коштує вище. Ну, все одно, ціна доволі велика, ціна доволі гнучка. Давайте подивимося, тут ще маю таку цікаву інформацію. Значить, світова закупівельна ціна меду протягом останніх 2 років значить, демонструє тенденцію на зростання. Це вже історичні дані, да? Історичні дані. І давайте я зараз вам їх зачитаю. І в тому числі, тут є табличка, зараз вам її покажу. І в тому числі ціна в Бразилії за 1 кілограм меду. В доларах. Бразильського меду. Бразилія. Велика розвинена економіка, да? Світовий гегемон закупок меду. Значить, дивіться, історична Farmgate Price Trade. Тобто фермерська ціна, історична фермерська ціна. І тут зазначено в тексті, що фермерська ціна або ціна на фермерський мед мала з часом тенденцію до зростання, типу, да, там, попередні 2 роки. І ми бачимо цю тенденцію, починаючи з 2022 року. Да, там 3 долара за кілограм, 3,41 долара за кілограм і в 2024 році 4,34 долари за кілограм. Маємо розрахунок безпосередньо в паунтах так само, або в футах. Ну, багато хто не знає, що паунти, фути, іби — це в принципі одне й те саме, колеги. Ну, воно і в мірках те саме, просто в вимовах інше. Ви в американських супермаркетах побачите кілограм, не кілограм огірків ви побачите, а ви побачите one ib, там, або там і так далі. Тобто паунти, все в паунтах воно називається. Я в Америці трошки прожив, так що волочу. І от ми бачимо, да, найвища ціна, яка там була на фермерський мед. 3,52 за кілограм, 4,35 за кілограм і 4,99 долари за кілограм. Світова глобальна ціна на мед. І знизу ось до ми бачимо, значить, Бразилія, да? Фермерський мед в Бразилії, да? І в переводі на 1 кілограм на 12.01. І можна побачити в таблиці. Ми бачимо знову ж таки 24 року, 12.01, 4 бакси за кілограм. Що дорівнює бразильських оцих їхніх доларів чи рупій, що в них там в Бразилії ті ходить, 24,41 за кілограм, що дорівнює 4 долари за кілограм. Нормально так? Нормально. Але от щось я в нашій славній Україні через щось постійно, от я вже в бджільництві 10 років, і за 10 років, у мене стіл поломаний, скиньте мені на стіл. <laughs> За 10 років не побачив такої серйозної, реально такого серйозного росту. Єдине, де відбувається якась індексація, це коли росте долар. Але по відношенню до долара наш мед постійно остається в знеціненні. У мене на каналі, от на цьому ж самому каналі, в мене є велике інтерв'ю з експортером, трейдером Поділля Мед. Значить, ну, і Олег Микитюк. Олег Микитюк. Зайдіть, подивіться, ми з ним там цікаво говоримо, він доволі відкрита людина. І от щось мене, знаєте, от я кожен раз, коли бачу ці ціни, світові ціни на мед, я прикріплю посилання на цей сайт, щоб ви теж могли дивитися. Тут можна багато що подивитися. Тут можна багато що подивитися. Але є от інформація. Ми бачимо, що світова ціна на мед в середньому це від 3,5 до 4 доларів за кілограм.
Понятно, що різні країни будуть свій мед цінувати по-різному, продавати по-різному. Питання, чому Україна свій мед продає найдешевше? Чому? І що на це впливає? На це реально впливають люди, які продають цей мед. Да? Тому що хто впливає на ціну меду в моєму магазині? Я впливаю, я власник, людина, продавець. Тому що я кажу, що оцей мед буде коштувати не дешевше, чим там 90 гривень за цю баночку. Да? Що в сукупності там 450-500 гривень за баночку. Цей мед буде коштувати не дешевше, як 120 гривень за баночку, цей буде коштувати не дешевше, як 60 гривень за баночку, а цей буде коштувати не дешевше, як 150 гривень за цю баночку. Да? Бо це я так кажу, я це ставлю на поличку, до мене приходить покупець, із 10 покупців мене 2 купує, тому що одним підходить, одним не підходить. Але я, як людина, яка продаю, рахую економіку, сплачую податки, орендую приміщення, я повинен якось жити і повинен якось це все діло покривати свої витрати. Тому що є якась собівартість виготовленої продукції і є цінність тої продукції. І от наші шановні закупівельники, які везуть мед за кордон, на жаль, вміють конкурувати не якістю продукції, не якоюсь репутацією продукції, не ще якимись глобальними речами. Да? Вони вміють конкурувати виключно на ціні. Каже, слухайте, там по 2,50, не вопрос, ми вам по 90, по долар 90 дамо. А потім що треба зробити для нього? В Україні купити той мед подешевше, якщо є на складах, окей. І що він виходить і робить? Каже, шановні українці, вам мед буде коштувати по... Розумієте? І в результаті, коли ваш мед знецінюється, а ви дивитеся, думаєте, блін, в мене 10 тонн меду, я в виробництво цих 10 тонн меду вложив там умовно 100 тисяч гривень, да? І мені, щоб тих 10 там тонн меду відбити хоча б якось, то я не можу 10 тонн меду продавати там по копійках, тому що в мене є якась собівартість продукції і є вартість життя ще й в моїй державі, стільки, скільки я повинен отримувати як просто людина. Як людина, яка повинна жити. Да? І там кажуть, середня зарплата в Україні 20 тисяч гривень. То от тих 20 тисяч гривень якось треба все одно, але це повинна бути зарплата. І це 20 тисяч гривень, це там ви в рік там будете получати 240 тисяч гривень. То 240 тисяч гривень, вибачте, це теж добрих там 6-7 тисяч доларів, які треба якось заробити. А щоб заробити по одному долару, коли той буде кілограм меду коштувати, щоб заробити якось отих 7 тисяч доларів, це треба добрих 7 тонн впаяти. А щоб впаяти 7 тонн меду, ну це вам треба десь сімей під 300, 400.
Да? А за нинішнього сезону вам треба 1000 сімей за нинішнього сезону, да? Тому що там пасічники побрали там по 15-20 кг меду на сім'ю, в кращому випадку, щось взяли ще. Да, нам пощастило, у нас був якийсь золотарник, у нас був взяток осінній, а в багатьох не було. І вони не взяли того меду, або взагалі не взяли, або взяли там по пару кілограм. І там на пасіку 100 сімей, реально я знаю таких бджолярів, на пасіку 100 сімей взяли 200 кілограмів меду. І, колеги, це не добре, це ні про що хороше не говорить. І тут наші шановні закупівельники якимось чином умудряються в Україні закупляти мед менше, ніж по 2 долара. Хоча зараз десь воно трошки в діапазоні тих 2 доларів. Да, то це мені скільки треба для того, щоб заробити тих 7? Мені треба 4, 3,5 тонни меду. Хто зараз? А 3,5 тонни меду — це приблизно пасіка в 100 сімей вам повинна стабільно давати, а то більше. Да, вона вам п'ятерку повинна стабільно давати. Но в цьому сезоні вона не дала. І що будемо? Будемо спускати ціну? Не знаю, колеги, був би я на місці експортерів, коли я беруся вести бізнес, ну, трошки є, звісно, різниця в вікових категоріях, тому що я мислю по тому, що я маю надати перевагу продукту. Я повинен сформувати запит на цей продукт. Да? І ще така цікава статистика, я зараз вам дещо покажу. Аничка, не спіши, зараз я загуглю. Значить, є ж, да, певний об'єм медового світового ринку. Да, є певний об'єм. І той об'єм, колеги, вас, ну, м'яко кажучи, здивує. Да? Тому що це світовий ринок меду, він доволі таки об'ємний. Да? В порівнянні, звісно, з там, світовим ринком меду, світовий ринок меду, наприклад, в порівнянні з нерухомістю не можна порівнювати. Да? В порівнянні з якоюсь аграрною продукцією, <clears throat> наприклад, там соняшник, або, наприклад, там, я маю на увазі саме соняшникове насіння або соняшникова олія, теж порівнювати не можна, тому що в кожного є свій сегмент ринку, і ми повинні це враховувати. І от ті сегменти ринку, вони всі по-різному себе показують. І є якась певна межа. Так, я не можу зрозуміти, чому український мед так знецінюється. При ціні середній по світу від 3,5 до 4 доларів за кілограм, наш український мед, максимальна ціна 2 долари за кілограм. Це означає, що тут купляють його по 2, це максимум. А туди везуть і продають по 4.
Розумієте? І я розумію, що якісь закупівельники працюють на 50 центах, якісь працюють на долару, якісь працюють на 1,5, на 2 долара, якісь працюють колеги на 5 доларах, і такі є, да, хто там має якісь кращі зв'язки, або знайшов кращі виходи, кращі ринки і так далі. Арабський ринок. Арабський ринок доволі відкритий. Взагалі арабський ринок в світі майже до всього відкритий, тому що, тим паче мед, тому що там релігія така, там іслам. Теж треба розуміти, дуже сильно споживання меду залежить від релігії в світі. Щось цього ніхто не оцінює. І мене останніх так років 5 це питання дуже сильно непокоїть. Чому ми, український мед, який зібраний в гарних умовах, з гарних полів, з гарної продукції, виготовлений пасічником, та в нас український пасічник, він не допускає безпорядку в вулику. Так, є пасічники, які не зовсім професійно поводяться так, як хтось собі там придумав. Ну я бачив, як себе ведуть пасічники в Америці. Колеги, пасічникам Америки до нас ще братися і братися. До культури, поведінки взагалі з бджолою, певно, що всім світовим пасічникам до українців ще братися і братися. Тому що в Америці бджола коли появилася, колеги? В Америці бджола появилася суто як комерційний проект в середньовіччі, коли вперше там завезли якихось свиней в ту Америку. Розумієте? А в Україні коли? Вже добрих, блін, скільки там, коли Русь хрестили? В 1988 році. Це в 988 році на наші землі прийшло християнство. Да? Хоча воно ще прийшло раніше, тому що бабуля така Ольга, вона ще раніше похрестилася, але вже з Візантією торгували. І мед, віск, і взагалі продукти бджільництва, в першу чергу це мед і віск, були найвживанішими продуктами в Київській Русі. І це багато про що говорить. І тисячу, там півтори десь тисячі років назад в нас це вже було серйозним промислом, яке давало серйозну продукцію, давало серйозний експортний потенціал. І на сьогоднішній день ми теж, ну, 280, кажись, мільйонів доларів приносить в український бюджет виручка за експорт меду. А колеги, уявіть, скільки було б виручки, якби ми експортували мед не як сировину, а як вже готовий продукт. Як вже готовий продукт. Хай цей готовий продукт буде коштувати там за кілограм по 5 доларів, ну він вже, вибачте, мене буде коштувати по 5, а хай там в супермаркетах своїх продають і по 10 доларів. А в супермаркетах Америки, Європи мед цінується. Я бачу, скільки там коштує той мед. Заходите в елементарний Walmart, хто не знає, це такий супермаркет в Америці. Заходите в Walmart, самий дешевий мед за кілограм в Walmart, я бачив, це на той момент, коли я там був, це було 2020 рік. 16 доларів за кілограм. Це найдешевше, що було. Це найдешевше, що я бачив. Це був мед з, ну, різнотрав'я, Wild Honey.
Розумієте? І знаючи ці речі, ну воно мене непокоїть, через то я в себе в магазині не продаю дешевше, що ніж $10. Якщо вже так розібратися. Тому що я даю гарантію на свій продукт. У мене вона точно якісна продукція. Я точно знаю сортність того меду, я знаю, які там пилки є, тому що я сам собі роблю пилковий аналіз. Розумієте? Тому що, як мінімум, ці переваги вловлюю.
Алло.
Зараз я вам світовий ринок меду.
Алло, Андрій, передайте зараз, я бачу, що нема.
Ще така штука, що потрібно через VPN працювати. Ну, або просто знати, де шукати. От і все. Гуглимо англійською мовою, і ми дізнаємося. Колеги, вибачте, якщо відео трошки може скучне для вас, але, значить, світовий об'єм ринку меду становить станом на 23 рік, 9 мільярдів доларів. 9 мільярдів доларів. Розумієте? Тепер прогнозується, що світовий ринок меду до 2032 року зросте практично вдвічі. До 16,8 мільярдів доларів. Ну, колеги, це дуже значно. Це дуже сильно. А світова ціна на мед ще більше зросте. Да? Ми говоримо зараз не про фальсифікати, сурогати, ми говоримо про натуральний якісний мед, справжній мед. Мед як поняття, да, що таке? Це продукт, виготовлений медоносними бджолами Apis mellifera з солодкої прозорої речовини, яка називається нектар, зібрана з квітів рослин.
Ну, дивися, я оце ти кажеш, нема кому збирати.
І це є мед.
Дивися, я тобі дам.
Да? Тобто, і доведена бджолами, насичена ферментами і доведена бджолами до вологості від 12 там, до 18%. Є різна вологість в медові, не треба на цьому ловити, є різні сорти меду. Хто більш такий професійний бджоляр, то той зустрічав, які хочете меди в цьому житті вже. І він знає, що о, там мене там щось 12% нереально. Та реально, колеги, реально. А напишіть мені, яка вологість меду, коли він закристалізувався. Оце не кристалізований ще мед, да? Бачимо. І оце не кристалізований мед ще до кінця, да? Ну, допустимо, тут нормальна вологість там 14-15%. А тепер в закристалізованого меду яка вологість меду? Знатки напишіть мені в коментарях. Для того, щоб у вас не було, це, що там, нульова вологість чи скільки там? Відсоток вологісті? Яка там вологість? Напишіть.
Ну ти ж кажеш, З борщиком.
От і все, колеги. От така ситуація. Якщо вам десь хтось виходить і говорить, що український мед в світі ніде не цінується, так знаєте, той мед, який ви зібрали і продали за копійки, в світі якийсь Ганс Хрістіан Андерсон, блін, чи якийсь Вульф, чи якийсь Джон кладе за дві щоки і навіть не догадується, що це український мед.
Бо Сонік
А ви, українські бджолярі, догадуєтеся про те, що ваш український мед їсть якийсь Джон з якоїсь Мері і каже: Боже, який смачний мед! Купили в Волмарті. А то, виявляється, взагалі український мед, який виготовлений якимось Іваном. Розумієте? І це прикро. Це дуже сильно прикро. Я хочу, щоб такого не було. Да, дивіться, якщо що, якщо ви думаєте, що я придумав, просто гугліть англійською мовою. От вам і вся історія. І світовий ринок меду дуже сильно зростає. Колеги, це те, що я вам хотів сказати. Це те, що я хочу вам показати. Я не знаю, чи це відео залетить. Я хотів би, щоб воно залетіло. І не по причині тому, що я буду канал просувати, а по причині того, що я вам даю якісну інформацію. Я вам її даю багато цієї інформації. От і все.
Нема кому.
Так що, якщо у вас є мед, викачали ту нещасну тонну меду зі своїх 100 сімей, то тримайте той мед, нікуди його не дівайте. Мед – це той продукт, який не скисне і не спортиться. І ту тонну меду, повірте, за нинішньої ситуації на новому ринку ви продасте аж бігом.
Ти кого
Не за місяць, не за два, за півроку, но ви продасте. Тому що, наприклад, собі докупити в магазин акацієвого меду я не маю.
Молодець.
От і все. І ось крайній цей акацієвий мед, це я брав десь півроку, може трошки більше назад. Мені також людина казала: дивись, колего, в мене тут вже останній мед. І я його брав сюди, я його брав в людини. По оптовій ціні, вибачте мене. Там по 250, кажуть, гривень за кілограм. Для того, щоб сюди поставити. Людина була щаслива. Тому що в нього хотіли б його купити експортери по 100 гривень за кілограм на той момент. От і все. І причому я дзвоню і кажу, яка у вас ціна, за скільки ви готові мені продати там такий-то об'єм? По 250. Ну окей, чудово, давайте я буду купляти. Все. А все, вже більш немає. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, репостите це відео. Давайте підтримаємо українське бджільництво, будемо говорити і знати правду про світовий ринок меду.
Навіть не зізнали, що мама таке мама,
Та й взагалі це просто корисна інформація про світовий ринок меду, щоб ви знали. І якщо ви думаєте, що ваш мед нікому не потрібен, колеги, ваш мед потрібен, а тим паче український. І давайте ми зробимо українську продукцію бджільництва в світі найтоповішою. Для цього треба, перше, проводити дослідження, друге, якісно відноситись до своєї справи, третє, ні в якому разі не казати, та забрали б хоч би за щось.
то не наша.
А казати, мій мед коштує ту ціну, яку я називаю. Тому що це мій мед, він зібраний з українських полів, з українських Карпат. І ми виготовляємо цей мед тяжко і совісно. А мої бджоли взагалі найкращі в світі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, колеги, піднімемо українську ціну на мед. І врятуємо світ, звісно ж.